Друзі, знаєте, що вам ще хочу показати? Імпровізацію тертого пирога. Це я зробила пісочне тісто. Сюди десь, скільки в мене десь було, 170 грам масла. І я додала 3 жовтки, тільки жовтки. Білки сюди пішли окремо. Десь 3 ложки цукру, чайна ложка розпушувача і десь 2-3 столові ложки сметани. Ну і борошно. І що я сюди додала? Крім маку, бачите, зернятка, я сюди ще жменьку кинула кунжутика. Отут десь камера не фокусує, не видно. Мені так подобається таке тісто. І зараз сюди накладу, в мене є завжди тертий пиріг, коли роблю, додаю смородину по класиці. А в мене є таке повидло з яблук. І ще я розморозила вишеньку, дала столову ложку цукру, столову ложку крохмалу і по яблукам накладу ще оці вишеньки. А зверху, коли майже цей корж запечеться, я зіб'ю білки із цукром пудрою і виложу за 5-7 хвилин до закінчення випікання. Потім витягну і покажу. Зверху не натираю тісто, і тісто в мене таке м'якеньке. Таке. На око все роблю. Небагато накладаю повидло, щоб воно не дуже солодке було. Ну, ось так вийшло. Бачите, трішки зовсім повидлом і зверху вишеньку виложила. Зараз ставлю в духовку, напевно, десь хвилин 15 і подивлюсь, а тоді зіб'ю білки і помажу зверху на 180 градусів. Все. Ложу в духовку. Так, а зараз швиденько покажу вам. Я його перевернула другою стороною. Ось, беру отак мисочку, бачите? Ось тут і швиденько, швиденько отак буду розмазувати. Виключу камеру, бо мені незручно однією рукою. Це 15 хвилин пройшло, і зараз ще 5 хвилин потримаю з оцими білками і витягну. Так. Красотун. Ну що, не красотун? Ну все, 5 хвилин пройшло.
Йому треба дати охолонути. Тісто буде таке крихке, хрустіти, яблучко буде солодке злегка, і оце бізе, а вишенька буде кисленька. Але попробую я вже, мабуть, завтра зранку, бо я собі дала слово на вечір не їсти таке. Тому зустрінемося зранку. Так, я порізала, бо дитина хоче до чаю. Ось так. Да, три штуки, каже. Три штуки нема на ніч.
Значить, дві.
А ну попробуй. І скажеш, добре чи ні.
Добре.
Дуже добре.
Угу.
Подобається тобі це суфле? Зверху, правда, таке м'якеньке. Так?
Угу.
А тісто хрустить чи ні? Чи м'яке?
М'яке.
До завтра буде хрустіти. Доброго раночку. Подивіться, яка у мене. Так мені подобається слово горнятко. <laughs> Вдома у нас говорять так. Горнятко. І хочу скуштувати оцього кусочок пиріжка. Що, пробуємо? Дуже подобається це тісто, коли мак так хрустить і попадається кунжутик, збалансований варення, оце повидло за рахунок вишні кисле. І оце бізе. Воно додає, знаєте, такої легкості. Я літом дуже часто печу їх, але із свіжими ягодами або з яблучком. Але яблуко притушковую на пательні на маслі вершковому. Тоді воно краще. І от зверху отак цими білками змазати. От. Дуже рекомендую вам спробувати. Всім смачного!